Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні ми у салоні «Електричка» у місті Дніпро, що знаходиться по адресу вулиця Донецьке шосе, двадцять два. Тут ви знайдете авто на свій смак, сучасний електрокар. А ваш нинішнє авто ми вигідно викупимо та знайдемо власників. Салони електрички представлені у таких містах, як Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Київ та Хмельницький. З нами всі угоди пройдуть тепло та з любов'ю. Ми тільки за позитивні емоції.
Отже, електрокари. Toyota, вона ж Toyota C H R, C H R E V і на китайському ринку Toyota Izoya. І все це ми говоримо про одне авто. І що ми маємо? Це авто двадцять другого року. Е, один власник в Україні, куплявся автомобіль у Києві. Та перша реєстрація була у двадцять третьому році. Тобто, ну, взагалі свіжа автівка з пробігом п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Ви скажете, друже, щось забагато за рік наїздити п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Але це електричка, заміна масла, крім редуктора, тут більше ніде не потребує. На сьогоднішній день, е, авто після повної діагностики, як і батареї, по всім блокам, скріни будуть, е, чуть нижче. І в якості ходової частини також немає ніяких питань. А саме головне, це те, що за п'ятдесят чотири тисячі кілометрів власник цього автомобіля за рік зекономив одинадцять тисяч доларів. Ви можете уявити цю с-, цифру при, е, вартості цього нового автомобіля у двадцять п'ять тисяч доларів? одинадцять тисяч відбивається за один рік, якщо ви постійно на ньому їздите. А ви уявіть, що ще якихось п'ять років тому ніхто навіть і не чув про китайський автопром, про електрички, е, якісь інші, ніж Тесла. Тесла на сьогоднішній день вже не є якоюсь новин-, новинкою, технологічним проривом, тому що китайці вже, на мою суб'єктивну думку, вже обійшли цю Теслу. На сьогодні вони стали не те, що більш доступні, а взагалі дуже доступні, тому що за ціною цього авто він коштує в одну ціну з ДВСною версією. <laughs> А правильний вибір тільки за вами. Зекономити чи вкладати гроші в бензин. Це одинадцять тисяч доларів без урахунку того, що не, е, не робили Т О на машині. Вона не потребує заміни масла кожного, заміна масла в коробці ку-, кожні шістдесят тисяч, заміни масла в двигуні кожні десять тисяч плюс фільтра, заміна охло-, охолодженої, охолоджаючої жидкості, привода Г Р М також може встати вам у якусь копійку. А якщо пощ-, скласти цю всю суму за рік, то можна просто збожеволіти, що ви ще на сьогоднішній день, а сьогодні у нас тридцять перше грудня двадцять третього року, не зробили свій правильний вибір у бік електрички. Автомобіль має батарею ємністю п'ятдесят чотири кіловати, е, з потужністю в двісті чотири кінських сили, е, має розгін до п'ятдесяти кілометрів за три секунди, а до ста там за шість і дев'ять. Має запас ходу до чотирьохсот кілометрів. Але тут треба зауважити, чотириста кілометрів – це якщо ви будете їздити спокійно. А якщо ви будете їздити, як я, <laughs> сто, при швидкості сто і швидше, то вам вистачить, ну, триста вона проїде взагалі ось, ось як треба в вашому свободному темпі, якщо не економити. Як ви можете подивитись, то на автомобілі дуже мало відмінностей, е, стосовно її ДВСної версії, тому що це одна платформа, один той самий автомобіль, е, дуже привично для, ось скажу просто, привично, коли автомобіль вже новітній, а має вигляд ще старих знайомих ДВСних автомобілів. Так просто легше приймати цю інформацію і дружити з цим авто, тому що коли сідаєш у якийсь одразу космоліт, наприклад, такі електрокари, як Zeekr, бі уай ді, Song Plus, Tang і так далі, Nissan Ariya, ей ді чотири, ну там взагалі вже нова платформа. А тут ще такий плавний перехід вже у зовсім інший світ авто. Якщо з передньою частиною все більш-менш якось зрозуміло та привично, а задня частина, ну, дуже сочні форми. Дуже мені подобається, як виглядає задній стоп, два таких спойлера. Взагалі, ну от дуже така обтікаема форма, футуристична, ну ось, ну ось актуальний автомобіль, актуальний і буде ще актуальним ще три, чотири, п'ять років сто відсотків. Ось, і це плюс цієї машини. Так, вона має невеликі габарити, тобто є дуже добрим варіантом все ж таки для міського споживання, тому що, дивіться, чотириста кілометрів запас ходу, при тому, що ви їздите, наприклад, до п'ятдесяти, там, до тридцяти кілометрів за день тільки по місту, то ви дивіться, ну, вам цього автомобіля хватить щонайменш на тиждень без підзарядки. Якщо кожного дня приїхав, підзарядив, все там до вісімдесяти відсотків зарядив батарею, і ще поїхав, і взагалі не думаєш, і їздиш, як ти хочеш. Щодо е, зарядки цього автомобіля, в нас є два порта. Один швидкий для бистрих, для бистрих зарядок, для зарядних станцій, і є звичайний е, порт для зарядки від звичайної розетки, і все. Е, зліва у нас є бистрий порт. Е, дивіться, так, ну, Toyota не була б Toyota, якщо б не зробила саме так, як вона зробила. А саме, е, авто може приймати і п'ятдесят кіловат з швидкої зарядки. Але <laughs> якщо це дозволяє температура зовнішнього довкілля, тобто якщо температура нуль по Цельсію, і ви хочете зарядитись на швидкій зарядці, швидка зарядка дає там сорок кіловат при всіх потерях тридцять сім кіловат дає точно, то авто буде брати, там, наприклад, не більше двадцяти. А тому що на вулиці холодно, а щоб продовжити срок служби батареї, вона бере тільки ту е, потужність, яка не буде шкодити батарейці. Ну, це з одного боку довше чекати, але з другого боку більше років проїхати, щоб батарея не деградувала так швидко, як це є у її прямих конкурентів. І окрему увагу можна приділити ще і якістю зборки цього автомобіля. Тобто всі зазори по автомобілю, салон не скрипить, не шумить. Ось, знаєте, Toyota, вона залишається і Toyota, незважаючи на те, що вона Izoya, C H R чи C H R E V. Це один бренд, просто Izoya це з китайського ринку. Подивимось, що в нас є в багажнику цього автомобіля. А саме, ну, полка зрозуміло. І е, сама зарядка, звичайна від домашньої розетки. Бачимо Lexus Toyota Vehicle Charger. Таким чином, вже порт, який знаходиться з правого боку. Ось так от. Приїхав, вставив у розетку і поїхав далі. Окрім зарядки, окрім того, що хтось каже: ой, а де ж порти Type один та Type два, самі, які є ось всюди, на громадських зарядках? І на це питання ми також маємо відповідь. Так як ми плотно співпрацюємо з такою компанією «Електричка», І вона вам дає подарунок. Це ж Новий рік і новорічні свята. Це є перехідник з G B T на Type два. Ось така ось річ, електричка. Все є також. І тому приїжджайте саме до нас в електричку і замовляйте чи беріть з, з наявності любий автомобіль. А поки, а поки, а поки подивимось, що в нас тут ще є. Це докатка, ключ, домкрат. Все, що і повинно бути у будь-якому авто, якщо ви плануєте їхати кудись далі міста. Перейдемо до салону. Отже, що можна одразу відзначити, одне із найтаких актуальних питань – це безпека. Е, автомобіль бачить пішоходів і бачить автомобілі крізь, і тому, якщо ви десь дуже близько зближаєтесь, вона вам сигналізує таким великим червоним е, зауваженням, що увага, е, треба щось <laughs> якось діяти, ситуацію змінювати. Якщо ви і це ігноруєте, то автомобіль буде втручатися у ваше водіння самостійно. Дуже така класна система, так сказати, балансування. Тобто вас нікуди з траси не кине і не викине, як би ви не крутили рулем. Ось це дуже круто. Також щодо обслуговування автомобіля, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, а в машині взагалі не потребується заміна тормозних дисків, колодків. Тому що все, я ось сів, я одразу, тут є всі звичні режими. Реверс, паркінг та драйв. І ще є режим Б. А Б – це є рекуперація. Дуже класна річ, тому що ви взагалі можете контролювати авто лише однією педаллю. Це педаль так називаємого газу. <laughs> Але як вона сьогодні називається, ще поки не зрозуміло. <laughs> Тому що який газ, яка дросельна заслонка, який бензин. Також є система контролю за смугою, є багато таких, ну, дуже взагалі інформаційне табло, меню. Ось тут реально можна в ньому зависнути, але авто вам не дасть скористатися повною інформацією, поки ви їдете. Ось коли ви поставите коробку в паркінг, тоді ви можете поклацати і зайти до усіх меню. А так ні, щоб ви не, не відволікались. Щодо інтер'єру, Toyota як Toyota, дуже привично, все зручно. Монітор раз, монітор два, е- чорна стеля.
Також вибір режимів руху. Ось я катаюсь, ну, майже завжди в еко. Спорт дуже рідко включаю, тому що вона, ну, в спорті взагалі відкриває весь свій потенціал, а в еко я, я б не сказав, що дуже задушена. Тому що, ну, ви все одно і на еко можете у будь-який простір заїхати так, як вам потрібно насамперед. Щодо клімата, теж є таке твердження, що ось на кліматі все авто на очах, запас ходу падає. Ну, взагалі, ось чесно, як воно є, на сто кілометрів, якщо їхати з кліматом, ви проїдете на дванадцять кілометрів менше заявлених. Тобто при розхіді тринадцять з половиною кіловат, це її середній адекватний розхід. Звісно, можна зробити і двадцять, і двадцять п'ять, якщо з кожного світофора давати в пол, якщо їхати сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, а заявлених, а заявлена максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів за годину, але насправді вона їде сто сімдесят одну і може розганятись далі, але вже далі я не став. <laughs> І саме цікаве питання – це скільки коштує один кілометр при умовах, якщо ви будете заряджатися вдома по ночному тарифу, то це вийде на сьогоднішній день це двадцять копійок коштує один кілометр на цьому автомобілі. Тобто при запасі руху в триста вісімдесят кілометрів повний бак вам буде коштувати район вісімдесят гривень. Це півтора літру бензину. <laughs> Ну, це взагалі якийсь космос. Да, якщо заїжджати вже на платну зарядку, на швидку зарядку, то це буде вже коштувати один кіловат, буде коштувати чотирнадцять гривень. Ось батарейка на п'ятдесят чотири кіловата. сімсот п'ятдесят шість гривень буде коштувати повний бак, який зарядиться хвилин за сорок-п'ятдесят, а тим, а чим тепліша температура зовні, тим іще швидше. Ну, сімсот п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день це скільки? тринадцять літрів палива. Ну, десь, десь. Так, це дуже орієнтовно, я не ви-, я, я не висчитував. А при розході по місту такого ж C H R це буде десь літрів як, якраз десять з усіма пробками. Ви розумієте, так? До чотирьохсот кілометрів проїхати чи сто? Чотири рази. Чотири рази.
Щодо розгону, так як при такій температурі нам не зачепитись, я думаю, десь секунд вісім. вісім. Ну, це ось ви бачите, а так. А я... Вам це видно, скільки секунд, а я так вгадую. А зараз послухаємо питання наших підписників, які вагаються перед тим, чи брати електрокар, чи ще почекати, коли, коли буде батарея на тисячу запасу ходу, <laughs> коли це буде ще більш масово.
Які вигоди електрокару?
Це економія при обслуговуванні, економія при заправці, економія така, що за п'ять років вам авто відбивається повністю. Ось просто повністю. Тобто при, ну, через п'ять років вважаєте, що вам це авто от просто от подарили. Ось манна небесна впала. І у вас є машина, яка повністю відбилась. Ну, <laughs> коефіцієнт корисної дії на максимальному рівні.
Олександр, а щодо зарядки, де можна швидше зарядити та не витрачати на це час?
Ну, швидше, звісно, на швидкісній зарядці, і машина може це зробити. У машини є ще один порт для саме цього. Е, якщо ми говоримо про звичайну зарядку, ось, ну, звичайна ваша зарядка двісті двадцять вольт. Все. Кинули. Так, вона буде заряджатися довше, там п'ять, шість, може вісім годин, скільки може давати м-, мережа. Але це все одно дешевше. А якщо є у вас е, дом за містом, то пф, ви взагалі можете встановити собі зарядну станцію, тому що електрички ще будуть іще більше, і ще більш масово, тому ця зарядна станція вам також буде актуальна на і наступні електрички, тому що порти у всіх всі плюс-мінус однакові. Е, якщо якогось порта нема у вас, на цей порт є безліч перехідників. На сьогоднішній день це дуже масово, дуже багато хто їх робить, тому також, ну, це питання взагалі не стоїть.
І ось найголовніше питання залишається, як обслуговувати дане авто та де?
Щодо обслуговування, обслуговування тут майже немає, але якщо у вас є якісь питання, там, наприклад, по запчастинам, може хто, хтось вже наїздив на цих там новітніх електричках там, і сто тисяч кілометрів, то взагалі без питань ви приїжджаєте до нас в салон електри-, електричка, в нас є менеджери, які, які займаються саме запчастинами, демонтажом, дефектовкою. Все це на сьогоднішній день є, і також програмне обслуживання також є. Тобто на сьогоднішній день ці електрички можна читати, можна розуміти їх, якщо є, є якісь помилки. Тому це так, також, ну, питання. І, знаєте, такий, такий момент, що придирка до електрокарів вже відпадає.
А при покупці нового електрокару, чи буде вигідно його продати через рік або два?
БУ ринок ще толком не сформований, але із-за того, що попит дуже великий і велика популярність, то електрички за рік просіли, так? Але вони ж не можуть дешевіти вічно. І тому я вважаю, що коли Китай повністю захватить увесь ринок електричок, то ціни можуть навіть зростати в обратну сторону. Тому далі будемо <laughs> дивитись за новинами в світі.
І ще таке цікаве питання до Олександра: як проїхати з Дніпра до Києва без підзарядки?
Без підзарядки до Києва. Да ніяк. <laughs> Ну, на цій машині, конкретно на цій, ніяк. Але прошу, ми можемо вам показати от зараз застосунки для вашого телефону, і ви можете відслідкувати за тим, де є зарядна станція. Ви можете її забронювати під ваш виїзд. Тому дивіться, якщо їхати з Дніпра до Києва, от зараз карта це д-, этот, з швидкою зарядкою, то наступна зарядка у нас є у Полтаві. Ну, треба чуть-чуть зробити. Ось, джі бі ті ді сі. Це швидкий порт. От зараз він вільний. Ви можете його забронювати, доїхати, підзарядитись. Якщо їхати зі швидкістю до там, дев'яноста кілометрів за годину, то ви з легкістю доїдете, навіть у Полтаві не треба зупинятись, а доїдете до Приятина. Ось, швидка зарядка. Тут, тут підзадулись, підзадулись, так? І все. І останні там кілометрів двісті спокійнесенько доїхали до Києва. А в Києві цих зарядок ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це ми зайшли тільки в одне з багатьох застосунків. Також, ось бачимо, екофактор. Скільки зарядних станцій по Дніпру. Ось навіть зараз взагалі дуже рядом з нами є зарядна станція. Якщо їхати до Києва, ну, Я вважаю, що більше питань нема. До Києва доїдемо, але буквально з однією підзарядкою і все. На цьому будемо закінчувати наш відеогляд. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете телефонувати нам за оголошення по цьому автомобілю. Е, якщо ви шукаєте для себе електрокар, то приїжджайте до нас, тест-драйв у нас безкоштовний. І не забувайте підписуватись на наш канал, писати свої коментарі, свої відгуки з приводу, там, як далеко ви заїжджали на електричці з вашого місця. І ось там Дніпро, Київ, Львів, Дніпро. Ось пишіть все, будемо читати, спілкуватись. Тому всіх вітаю з наступаючим новим роком. У вас вже він наступив, в мене ще ні. Тому бажаю нам тільки всім мирного неба, а все інше і так є. Тому всім гарного дня, гарного настрою і до побачення.